Так, привіт, друзі. От і настала неділя. Один єдиний день, коли ми можемо не вночі виїхати покопати. Ну, принаймні разом. Відкаталися, ну, напевно, що з півдня. Ми вже від'їздили. І от нарешті попали на цікаве місце, де є принаймні декілька рядків зораних. Так що будемо будем бігти. Добре, друзі, успіхів. Так, друзі, таке сонечко вийшло. Шикарніше просто. Ми, ну, від'їздили реально півдня вже, щоб десь знайти якесь місце зроблене. І все було таке хмарно, дождливо. І от приїхали сюди і сонечко вийшло. Взагалі дуже класно. Ну, будемо надіятись, що крім класної погоди, у нас тут будуть і класні знахідки. Окей, друзі, будемо бігти. Перший сигнальчик цікавий. Дуже шкалить він по-любому от в цій грудці з самого верху. <clears throat> Ну, цікаво, що це. Я думав монетка, але ні. Ось такий от обломочок. Обломчик такий. Нічого, йдемо далі.
Привіт, друзі! От у мене перший сигнальчик випав, я його ще не діставала. Це точно монетка, якась досить велика. Що ж це в нас таке? Так, це є крейцер тисячу вісімсот шістнадцятого року. В гарному стані його треба почистити.
Так, ми все ближче і ближче до пагорба, де мають бути правильні сигнальчики. І в мене знову таке щось на поверхні шкалить. Не дуже і на поверхні, мабуть, якесь сміття. Якби було так на поверхні, то монетка. А вже так глибше, то таке сміття. Ну, нічого не зробиш. Таке попадає. Видно, що підходимо на вірне місце. Вон вже шматочки кераміки. Тут, тут, подекуди попадають. Значить, будемо тут крутитися. Діло в тому, що зараз погода дуже дождлива. Дощ, якщо не кожен день, то через день. Ми зараз польовими дорогами не можемо скористатись, тому приходиться багато по полях зараз ходити. <laughs> Ну добре. Надіємося, що зараз будуть знахідки.
Так, друзі, у мене другий сигнальчик, і це якесь колечко.
Сигналів небагато. Бачу, що походжено. Ну, точніше, виходжено, вибито. І в мене візуальна знахідка, яка мене дуже радує завжди. І це яке прясельце. Чудове. Чуть-чуть скол має. Такого приємного темного кольору. Взагалі супер. Класно? Значить, варто бігати далі.
Ми це любимо. Ой, я ще бачила тут кераміки кусок гарний. О, теж забираємо.
Сигналів небагато. Стараюсь копати якийсь метал. Ну, щоб не так скучно було. Ось такі от цвяхи попадають. Гарний же ж. Гарний. Антураж. Окей, побігли далі. Кажись. Кажись, ще кусок прясельця. Так. Ще половинка маленького прясельця. Шкода, що обломане, але так краєчок замітив, зауважив. Класно. От є і плюси ходити після дощу. Ладно. Так, от поверхнісний сигнальчик. Якась нашивочка, я так розумію. Так, їхня в патині. Ну, щось таке було прикраси. Ладно, йдемо далі. Так, друзі, випадає якийсь такий півбубенчика. Він срібний. А всередині він таку перетинку має. Щось цікаве. А потім почистимо, покажемо. Ну класно, треба бігти далі.
Ось мій наступний сигнальчик. Монетка в грудці, ще не знаю, що там. Точно монетка. Це дуже люблю діставати монетки з грудок. Ну, тобто любі знахідки. Так цікаво. Так, що це у нас?
Яка цікава цепочка попалась. І це як закручена спірально. Круто. Не попадали ще такі. Біжимо далі. У мене блиснуло щось кругленьке, зелененьке. Неглибоко піном розшпортав. І в нас Польща.
Два гроша. Зазвичай класні, зелененькі, такі в патині. Радують такі монетки. Ну, для кількості. Супер. Побігли далі.
От таке мені щось випало в грудці. Не знаю ще, що там. Ну, гурту немає, тому навряд чи це монетка. Це, можливо, була якась пряжечка. Так, це була пряжечка. Гарна якась. Ладно. Ось так, друзі. Попили чайку, вийшли на поличко і монетка собі лежить, чекає. Не викопувала, просто очима побачила.
Так от. Йдемо до городу ораного. По дорозі засіяний. Весь копаний. А такі камради. Потім ходиш собі, а кажуть, що ти покопав. Видно, що воно вже підсохше, але ну, все в слідах. Ай, ргулі. Так, друзі, <clears throat> покрутились ми навколо, нічого нема, будемо йти до машини. Тою дорогою, що і прийшли. Я тільки вийшов на це поле, буквально одразу буратінка випала. Леся, нічого не видно толку. Але все ж для кількості. Ладно, будемо, напевно, переїжджати, шукати щось цікавіше.
Перейшли ми на трошки інший город. І випала мені монетка. По-моєму, то два гроші.
Ми переїхали, декілька годин каталися і вже по дорозі додому на цікавому такому місці стали, ще до нього не дійшли, у мене класний сигнальчик. І вилітає. Не воно! А я вже думав, що воно, жестяк. От так от здурило мене. Що, будемо бігти далі? Далі. Просто стоп відео. Бачив, як вилетіло.
А я вже був готовий бить.
Ну не знаю, якась хрень олов'яна.
Та й зазумлю.
Яна.
Блін, випало так.
Ну да.
Алла Яна, Алла Яна.
Так, друзі, в черговий раз ми перебрались. Тут є ще цікава місцинка, пару полів, пару городів. Може щось і попастись. Відкатали декілька годин, результату нуль. Так що або тут щось знайдемо, або вже додому. І будемо знімати і того. Ну добре, будемо надіятися, що тут щось буде. От так, йду собі, йду. І от таке донишко стерчить. Але то тільки донишко, шкода. Якби було хоч половинка сформованої чаші, щоб динарики там тримати. Ну і то супер знахідка. Біжу далі. Так, друзі, в мене знову цікава візуалочка. Сьогодні день візуалочок прям. Дивіться, камінь вирізблений. Ось тут як борода, ніби щоки, очі. Так, як ніби змія. Я чітко бачу, це не, не природнє, це рукотворне. Взагалі дуже чітко видно, що це вирізблювався камінь. Класно, потім помиємо, Сніжана зніме зблизька. Круто. Ну що, друзі, от і того відбігали сьогодні. Ну, думав, що гірший буде результат, але як склали на лопатку, то навіть щось, щось і знайшлося. Прясельце потішило. Це во дивний той камінчик. Ну, погано видно, камера так не передає. Він реально тесаний. Цікаво, що то таке, будемо розбирати. Ну, всякі їхні фрагментики, кераміки гарної назбирали. Ще гора. І зустріли камрада, який їхав з грибів. Так що сьогодні ми не туди їхали, треба було на гриби їхати. Добре, друзі, підписуйтесь на канал, ставте лайк. До зустрічі!